Шановна громада міста Ківерці, я дякую вам за те, що ви прийшли на цю зустріч з кандидатами на посаду міського голови. Це моя ініціатива організувати таку зустріч. Володимир Дужич її підтримав. На жаль, мало людей прийшло. Я пам'ятаю 10-й рік, коли цей зал був повний, коли люди стояли, коли тут були палкі дискусії відносно кожного депутата. На жаль, я зараз бачу пасивність, втому і віру в перспективу розвитку нашого суспільства. Я балотуюся від партії «Свобода». Я вам хочу сказати, що це єдина політична сила і єдина партія. Всі остальні я розцінюю як придатки до теперішньої влади, по батьківщині потім поговоримо. Як придатки до теперішньої влади і бізнес-проекту. Ківерцівська районна організація в 2010 році виборола 6 кандидатів в районну раду і 3 в міську, де ми мали свої фракції. І наші фракції доказали, що вони є дієвими, організаційно здатними і дисциплінованими. Ми постійно захищали інтереси кожного, хто до нас звертався. Чи це були люди, яких побила міліція, і ми добилися звільнення і наказання тих, хто це. Чи це був рейдерський захват Цуманського лісгоспу, де ми безпосередньо виїжджали і захищали це підприємство. І так було в кожному випадку. Ми перші почали в Ківерцях протестувати проти злочинної влади Януковича. Наші лозунги були «Зека на нари», «Разом і до кінця» і «Україна понад усе», які стали лозунгами загальнонаціональними і привели до падіння цього злочинного режиму. Але, на жаль, ті смерті на Майдані, на жаль, ці смерті вояків в АТО, не скажемо не АТО, а війни російсько-української, які наша сучасна теперішня влада боїться назвати своїми словами, можуть бути марними. Якщо ми далі своїм зусиллям не звалимо теперішній злочинний режим, цю банду клептократів, брехунів і злодіїв. Тому я вас закликаю на цих виборах добре подумати, за кого ви будете голосувати. Чи за тих прихильників теперішньої влади, які, так скажемо, постійно міняють свій курс від вітру, який дує наверху, чи за тих, хто, починаючи з 90-х років, постійно йде тим курсом до утворення вільної, незалежної, соборної України. А тепер конкретно.
В мене імідж, скажімо так, вічного революціонера і екологічного фаната. Але я хочу, щоб у вас цей імідж трошки помінявся в ваших очах. Зараз, на протязі останнього півроку, я виконую обов'язки заступника голови Ківерцівської районної ради. Ну, ви знаєте, ці обов'язки, не, скажімо, не є такі, скажімо, широкі, так? От. Але <clears throat> мені вдалося дещо зробити. Тому я буду розказувати, скажімо, і свій план дій, і звіт це буде в мене, так скажімо, чергуватися. І так, як я бачу, що я бачу основне в Ківерцях? Без утворення активної організаційної громади якісних змін в Ківерцях не відбудеться. Ви знаєте, що в нас в Ківерцях ведеться така дискусія, що треба створити Ківерцівську громаду, Ківерцівська громада візьме все свої в руки, все майно, вплоть до того, що банки, міліцію і прокуратуру буде вибирати. А я хочу сказати, а де ця громада є? Де в нас ці активні люди, які здатні, значить, раціонально використовувати це майно, раціонально контролювати і розподіляти землі, на даний їх час немає. Але це треба формувати. Як формувати? Формувати шляхом створення будинкових комітетів, вуличних і квартальних комітетів. Тільки так, структуруючи громаду, передаючи повноваження і навчаючи людей, як користуватися своїм майном, і роблячи з них власників міста, починаючи від двору, вулиці і всього, що знаходиться, ми можемо здійснити якісні зміни. І це ми бачимо, вже це відбувається. Ми бачимо активність нашої самооборони, яка практично взяла на себе дуже багато під час революційних змін. Де був дефіцит влади, там на місце ставала самооборона. Ми бачимо активність наших волонтерів. Ми бачимо активність громадян, які займаються екологічною діяльністю, проводять толоки і вивезли десятки камазів і очистили гектари лісу від цього. Це є, але це треба продовжувати, і в цьому участь повинна брати в першу чергу міська влада і районна влада. Я виграв, скажімо так, два проекти по, не я, а Ківерцівщина – це громадська організація, якою я являюся співголовою. Ми виграли два проекти і провели 4 семінари з цього приводу в районі. Звичайно, небагато зрушень, але у людей вже сформувалося відчуття того, що тільки вони можуть самі, не надіючись, там, скажімо, на дотації, субвенції і так далі, прийти і зробити, навести порядок в місті.
Чому я йду, скажімо, зараз висуваю свою кандидатуру? Тому що багато років, співпрацюючи з міською владою, з районною владою, я бачив байдужість влади, я бачив пасивність влади в самих простих питаннях. Скажімо, питання благоустрою і санітарного стану міста. Ну що вже може бути простіше, скажімо. Візьмемо Рожище, районний центр, який в нас недалеко. Працює прибуткове окреме комунальне господарство, яке займається тільки благоустроєм, вивозом сміття. Ми з Володимиром Володимировичем поїхали туди на місце перейняти досвід. Значить, зустрілися з керівником організації, працює 6 інспекторів з благоустрою. 6 інспекторів. Вивозиться сміття за 15 кілометрів від Рожища. І підприємство в той же час є успішним і прибутковим. Чому? А тому, що в них 90% заключення договорів. А в нас половини немає. І то, що є, це не заслуга влади, а заслуга тих громадських діячів, які постійно владу довбуть. Далі. Значить, там дуже просто зробили. Згідно закону про поводження з твердими побутовими відходами, кожен зобов'язаний заключити договір на вивіз сміття. Послали попередження, послали, значить, ці акти, складені на порушення значить, правил благоустрою, оштрафували. І там стоїть черга за тим, щоб заключити договір сміття. Тому що як тільки кінчається договір, знову йде попередження, штраф і так далі. Люди можуть працювати, є приклад. Ви думаєте, хоч щось було зроблено в цьому плані? Спочатку було обіцяно, що буде, значить, буде окреме господарство комунальне, відмовилося. Потім 5 років я ходжу кожен місяць. Ну коли ж буде інспектор? Коли ж буде? Рік тому провели конкурс, помиляюсь, може менше. Нема до цього часу інспектора, зато в нас є 2 секретаря в районі, в міській раді і 2 секретарки. Програма, це ж є програма. Так я ж вам розказую сам механізм благоустрою і наведення санітарного. Це програма моя. Конкретне виконання.
Програму, а не критику.
А це що, не програма? Як навести порядок? Це не програма заключити 90% договорів. Да. Це не програма. Ви між іншим. Да. Нічого, ні. Ні-ні-ні, це я знаю, чого, звідки цей вітер віє. Тому що ті люди, які мали б це вже давно зробити, вони отут сидять, розумієте, і штиркають. Далі.
Далі, беремо далі, водоканал. Люди, в нас немає очисних споруд. Скажіть, будь ласка, мер хоч раз про це збирав? Ви б хто там був, хто там бачив? Відмили 3,5 мільйона гривень. Значить, поставили, взяли якісь старі баки, порізали, які колись зберігали аміак, і ніби організували там очистку, біоочистку водних стоків. Так там всього-навсього йде накопичувач, який збирає брудні стоки, а тверді, а все остальне тече в ріку Прудник. І ми це бачимо, і ми це відчуваємо. Відчуваємо запах, який є там на тій стороні, і те, що підвищується кількість нитратів в колодязях міста Ківерці. Значить, в першу чергу треба буде провести, значить, мало бути там три черги, ввели одну. Дивіться, я не кажу, що я там зроблю зміни, але я буду працювати над тим, щоб знайти кошти, побудувати, змінити ту систему, яка там є, і добудувати ще декілька черг, тому що місто розширюється, кількість абонентів збільшується, а якість очистки зменшується.
Кожному потрібно починати з себе.
Далі.
На вас теж скаржаться жителі там, де ви вибрали, як ви наскільки загадали двір.
Дивіться, ці питання в кінці, і я вам віддам відповідь. Далі, що у нас робиться, значить, з системою водопостачання? Система належить Рівненській дистанції колії. Зацікавлена вона в розвитку? Ні. Перше питання, яке виникло, коли я зустрівся, коли робили ремонт на площі Чорновола. Чому вчасно не робиться там ремонт? Виявляється, треба капітально поладити вивідну систему. Чому міський голова мовчить і не каже, що затримується цей? Значить, нарешті вияснив, що основна причина в тому, написав, значить, визвали керівника дистанції колії чи заступник приїхав на районну раду, значить, так скажемо, його там м'яко попросили, щоб було прискорено ця робота, ну, процес, скажімо, тронувся. Але це була участь, робота міської влади. Далі. Декілька своїх звернень теж направляв і від районної ради офіційно, щоб передати систему водопостачання в комунальну власність міста. Не зустрів підтримки міського голови, але бачу активність міських депутатів. І за це їм дякую. Я думаю, що це треба буде над цим активно працювати, через Кабінет міністрів вимагати повернення. Тільки громада, власності якої знаходиться, буде зацікавлена їх заміні труб і в якості води, яка є в цих. Далі.
Проектна робота. Звідки брати кошти? Тут значить, звучало питання. Ви знаєте, що в Ківерцях районна міська влада виграла один тільки проект. Один проект закупівлю контейнерів для сміття. Значить, це вартість була 320 тисяч. Але я так і не зрозумів, куди ці гроші ділися і де вони пропали. Кошти надійшли, але вони не використані. Інші проекти, районна рада, наприклад, це, звичайно, що була ця каденція, розробила проект по каналізації вулиці Незалежності, він втілений. Але проектна діяльність дає можливість шукати гроші як всередині країни, так і за межами на виконання певних. Такий проект треба буде написати і по водоканалу, і по інших, і по закупці контейнерів і сучасної сміттєзбиральної техніки. Недавно з моєї ініціативи був виграний проект по виготовленню контейнерів для роздільного збору сміття. Планується встановити в районі в кожному населеному пункті біля 40 на даний час тільки за рахунок проекту і за рахунок сільських рад до 60-70 контейнерів для збору пластика і скла. В дальнішому планується створити пункти збору вторинної сировини в кожному населеному пункті. В Ківерцях вже такий пункт вже створено, він знаходиться в приміщенні нижнього складу лісгоспу. Далі. Тільки вивезення, організація, правильне вивезення і налагодження сортування твердих побутових відходів дасть нам можливості навести чистоту в місті. Тому що на даний момент недостатня кількість договорів, мало того, є таке, що міська, значить, комунгосп дає такий дозвіл на самовивіз. В законі такого нема. Мотивуючи тим, що в них недостатньо транспорту. Замість того, щоб везти на сміттєзвалище, люди часто спалюють сміття на своїх подвір'ях, що ми бачимо регулярно, і до мене постійно наступають скарги, і вивозять в ліси. Значить, я обіцяю, що цього не буде. На протязі буквально 2-3 місяців це питання в Ківерцях буде вирішено. Так, відносно доріг. Я вам скажу так, дитсадочки і все остального. Поки в нашій країні буде існувати дана влада, Поки буде мізерний бюджет для органів, не зміниться взагалі утворення бюджету знизу до верху, от нічого не радикально не наступить. Ми будемо жебрати далі в Єремєєвих, в Палець, випрошувати в обласних і державного бюджету. Тільки зміна бюджету і призведе, значить, самого там бюджетного кодексу призведе до того, що буде нормальне фінансування на місцевому рівні. І ще один пункт – це розвиток підприємництва. Тільки розвиток підприємництва дасть змогу радикально змінити ситуацію в районі. Ну, не так, як на даний час це відбувається. Так, от зранку землю дають одному підприємцю, ввечері відміняють. Коли на останній сесії вирішувалося тест, тут звучало питання: оренда чи продаж. Значить, постійна дискусія на сесіях міської ради. Значить, постійна комісія по землі відміняє, сесія деколи надає це право. Значить, в чому справа? Для того, щоб підприємець або підприємство розвивалося, воно повинно бути власником землі, на якій воно знаходиться. Тоді воно отримає кредити і отримає інвестиції за кордон. Це ми бачимо по механічному заводу і це ми бачимо по підприємству «Соколів». І через те я рахую, що міська влада повинна йти на зустріч і продавати, незважаючи на те, що ніби по оренді бюджет отримував більше коштів. Але розвиток самого підприємства збільшить надходження до бюджету за рахунок робочих місць і за рахунок того, що люди будуть працевлаштовані. Це моя чітка позиція. Розвиток, регламент. Прошу питання тоді. Значить, я вам хочу сказати, що підготовив проект по коротенько звіт, одна хвилина. Значить, за моєї ініціативи я звертався неодноразово в органи обласну адміністрацію, обласну раду, розпочато будівництво нового, не тільки може за мої, але моя участь була дуже активна в тому, що виділені кошти і практично розпочато і вже закінчується побудова нового сміттєзвалища. Далі, тут стояло питання по тому, що Єремєєв допоміг. Тільки Єремєєв став депутатом, зразу відправив йому декілька звернень. Перше було по діагностично-реанімаційному відділенню міської районної лікарні, яке практично було відремонтовано коштами Єремєєва. Далі, друге було це по сміттєзвалищу, щоб він поміг і хоча б допоміг догородити старе. Ну, це не відбулося.
Так, ще якісь, скажімо, такі заходи, які мені, скажімо, вдалося налагодити сортування в трьох точках сміття і, так сказати, показати зразок, як можна це зробити. Значить, міською радою було рік тому закуплено 30 контейнерів для звичайного сміття і 30 контейнерів для пластикової тари. З великими зусиллями мені вдалося 11 контейнерів вибити в міської ради і встановити, і там проводиться сортування пластику, скла, плівки і картону. Зменшила забруднюваність цих територій. Якщо ви знаєте, це територія, значить, кварталу за лікарнею і на території 5 будинків напроти доку по вулиці Шевченка. Мало того, але 19 контейнерів так і залишилося в комунгоспі. Ніякою силою я ці контейнери для того, щоб вони були, значить, і служили громаді, значить, вибити не зміг. Ще що, значить, от основними такими точками, які будуть, значить, я рахую, це в даній ситуації це створення фонду підтримки малозабезпечених громадян. Тому що, працюючи заступником, до мене багато поступає просьб про допомогу. Чи то хата згоріла, чи захворів, навіть сьогодні дзвонять: Ігор Іванович, поможіть, захворіла, то немає в нас такої дійсно фонду, чи це міської ради, чи яка б могла людям допомогти негайно, хоча б на перший крок. Дякую за увагу. Прошу питання.
Юрій Євгенович, ви нічого не сказали про розвиток, про молодь.
Про що?
Про молодь.
Про молодь. Значить, мною був написаний проект про створення рекреаційної зони в межах <clears throat> території, де знаходиться Молодіжне озеро, з облаштуванням там спортивних майданчиків, дитячого майданчику, рекреаційної, з очищенням водоємів, зарибленням і передачі цієї території квартальному комітету людям, які знаходяться по цьому. Значить, відносно програми по молоді. Значить, дозвілля молоді в нас, звичайно, взагалі як таке відсутнє. Ну, я не буду говорити за дискотеки, але за те, щоб залучати молодь до культури, скажімо, ну, я б не міг сказати так, що в нас взагалі, наскільки гуртків прекрасних є і в будинку культури, і в центрі, колишньому, значить, в центрі Дитячої творчості. Так, але, звичайно, цю роботу треба посилити. Патріотичне виховання молоді теж бракує. Значить, практично в нас ніхто не займається цим питанням. І створення молодіжних організацій, які будуть виховувати як патріотично, так і розвивати молодь фізично, це теж є одною з складових пунктів моєї програми. Значить, дозвілля, програми по розвитку творчості і фізичності, і патріотичне виховання – оце три, я рахую, самі необхідні складові програми для молоді. Інші питання?
Ви виступали 15 хвилин, з них 10 приділили сміттю. Ну, я розумію, це дуже болюча проблема. Може вам не на голову, не на міста, а на директора комунгоспу іти?
Вибачте, для директора комунгоспу ми знайдемо другу посаду.
Ні, ну просто ви дуже сильно розбираєтеся в цьому питанні. Давайте так, це краще, ніж для мене проблема.
Добре, скажіть, будь ласка, яке питання я не затронув? Що вас так хвилює? Задайте мені питання, а не звинувачуйте в те, що, бо це одне з самих, я зустрічаюся зараз в колективах з виборцями.
Ні, ви...
І одне, коли тільки не заходжу, питаю, яке у вас саме болюче питання? Це питання сміття.
Так, я розумію, дивіться, ви жили недалеко біля мене. По залізничній вулиці, ви там говорите про сміття. Ви так само гній вивозили прямо на траву під дуб, і там він лежав цілий рік. Це ж також був сморід, і люди біля нього ходили.
Дивіться, оце один з яскравих прикладів наклепу.
От.
Значить, дивіться, я вам зараз, дивіться, щоб ви зрозуміли.
Який наклеп? Я ж розумію, ваша техніка прибирала, і коли ви садили городи, ви його звідти забирали.
Дивіться, значить, я організував на території вулиці, значить, всі жителі, дивіться, для того, щоб правильно використовувати все, слухайте уважно.
Ви говорите мікрофон, а там
Слухайте уважно. Значить, для того, щоб правильно, значить, організувати роздільний збір сміття, треба органіку відділяти від всіх остальних. А для того, щоб, значить, органіка правильно...
Ігор Євгенович, вибачте, ви знаєте, ну це вже питання до міського голови.
Значить, чекайте, чекайте, я розкажу. Значить, щоб людина відрізняла гній, так, від компостних...
Давайте не будемо, ну, як це, звинувачувати один одного.
Ні, це чітко. І це все було утилізовувалося і використовувалося з екологічною ціллю.
Шановні ківерчани, ну, у нас, на жаль, сьогодні ще питання, Людмила Павлівна.
Тепер мусор завдяки тому, що було зроблено там оце місце для того, щоб сортувати відходи харчові.
Я це розумію, але мій
По сьогоднішній день люди туди виносять мусор. Ви не праві.
Так це два будинки,
компост лежить в мене в дворі, а не на городі.
А інші люди виносять і користуються.
значить, два двохповерхові будинки і вулиця Сінкевича зносила туди хворост з городів, листя і так далі.
У мене питання по
Ну, я сподіваюся, що Ігор Євгенович також відповів на всі такі, ну, самі важливі питання, які вас цікавлять. Я думаю, що достатньо поки що обговорення, і надамо слово Людмилі Павлівні, у нас секретар.